Дівчата, неймовірний пилосмокт. Коротше, подивіться, який дизайн інтересний, дизайн дуже сильно цікавий. Хочу додати, що подивіться, яка у нас розкладання, яке у нас досить високе. Да? Якщо ви трошки вище, то вам буде ідеально. Я, наприклад, трошки нижче, то я можу зрегулювати собі висоту його, яку забажаю. Кнопка в зручному положенні, в зручному місці. Ось у нас тут. Я сьогодні йшла, йшла, йшла і, наприклад, потеряла трошки горішків. Зараз подивимося, як цей пилосос справиться зі своєю задачею. Отже, включаю. Всі наші горішки вже ось в цій колбі. Колба у нас доволі величезна для сміття, майже літр, нуль вісім мілілітрів. Довжина кабеля.